Щоб позбутися кашлю, є багато засобів – сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку. Довго і не завжди безпечно. Але є натуральний Лорде з юлайзером. Потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Кашель минає. Лорде – прямий шлях до виведення мокротиння.
А де посол? Який посол?
Спецпосол.
Смакота. Червона ікра спецпосол відмінний смак без
Конфлікт і криття. Кривда і кара. Комфорт і креатив. Користь і кулінарія. Клятви і капризи. Дивимося разом на I C T V плюс.
Николаев, Святое Николая. А це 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 шістнадцятого грудня то другого січня дві тисячі сімнадцятого. Київ.
Ефір за три, два, один.
Новини без перебільшення. Це факти.
Завжди на відстані дотику. Це факти.
Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти.
Крейсер Москва затонув. Крейсер Москва затонув. Я ж це вже казав.
Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами на всіх платформах. Факти тримають світ.